В Коростені розпочалася кампанія з вакцинації проти кору, паротиту та краснухи. Дітей, які через повномасштабні військові дії або карантин у зв'язку із коронавірусною інфекцією пропустили планове щеплення.
В Україні, я ще скажу, що проводиться так називаємо наздоганяюча кампанія по щепленню дітей К П К серед дитячого населення. У нас у місті також це зараз проводиться. Ми створена у нас бригада, мобільна бригада, яка може і виїжджати, і робити цю вакцинацію проти кору, епідпаротиту і краснухи, і працює стаціонарно. Бригада – це в кабінеті щеплень, який у нас номер п'ятий.
На сьогоднішній день яка кількість діток у нас потребує саме ось вакцинації?
Ну, ви розумієте, це в першу чергу діти, яким виповнилося один рік, які не щепилися за тих чи інших причин, о, і діти, яким буде виповнюється шість років, які повинні йти в школу. О, і також сюди у нас діти, які внутрішньо переміщених осіб.
Медики наголошують, кір, краснуха, паротит – хвороби, які швидко поширюються та можуть загрожувати життю дітей та дорослих. Тож вакцинуватися потрібно відповідно до календаря щеплень. Дві дози вакцини забезпечують майже сто відсотків захисту від кору.
На сьогоднішній день ми отримали триста доз вакцини К П К. Це вакцина виробництва США, М Р-вакцина, яка містить ослаблених вірусів трьох захворювань. Це паротит, це краснуха і це проти кору. Згідно календаря щеплень, у нас в Україні проводиться вакцинація проти К П К, це проти кору, паротиту, краснухи, у дванадцять місяців, і ревакцинація проводиться у шість років.
За два дні вакцинальної кампанії в Коростені було щеплено більше п'ятдесяти діток, як мешканців Коростенської громади, так і дітей внутрішньо переміщених осіб. Що стосується діток, що мешкають в селах громади, система теж відпрацьована.
Дивіться, якщо вони за, із нами декларації за, за, із нашими лікарями, чи з педіатрами, чи з сімейними лікарями, більшість вони приїжджають до нас, щеплюються. Але якщо потрібно, якщо вони заключені з сімейними лікарями, вони щеплюються, можуть в амбулаторії Васьковичі щеплюються. І в нас щеплення проводиться в нас на амбулаторії більшинство, і якщо за потреби, то буде мобільна бригада, яка у нас створена, виїжджати і працювати там, де буде кількість, і по селах, і по всьому. Ну, на даний час такої, ну, потреби немає. Люди звертаються до нас сюди.
Не слід забувати, що вакцинація проти кору, паротиту та краснухи є обов'язковим профілактичним щепленням для дітей. І мами, дітки яких ідуть до школи у перший клас, мають про це пам'ятати та вакцинувати своїх дітей.
Щоб отримати щеплення, в першу чергу мама з дитиною повинна з'явитися до лікаря. Повинен бути огляд цієї дитинки, і потім вони йдуть на щеплення. Щеплення в нас проводиться з восьми до п'яти часов у кабінеті щеплень.
І зараз ми проводимо кожен день зараз, тому що ми отримали, ця вакцина, яку ми отримали, вона є однодозною. Тобто ми кожен день можемо щеплювати цих діток. Якщо в нас раніше це в нас був сто дев'ятий кабінет, зараз він знаходиться там, де ми робимо аналізи крові, внизу, в підвалі, там п'ятий кабінет.
Слід наголосити, що кабінет щеплень переїхав. Нині він знаходиться у цокольному приміщенні поліклініки, де колись було відділення гемодіалізу. Щодня з восьмої до сімнадцятої години вас чекають на щеплення. Вакцин проти кору, паротиту та краснухи достатньо.